Інколи нам здається, що ми одні, що Бог або не існує, або якщо Він і є, то йому байдуже. Бо інакше як пояснити біль, що ми відчуваємо? І як прийняти те, що помирають діти, що на планеті війна, катастрофи, теракти? І як можна зрозуміти смерть, зраду, втрату? У такі моменти ми запитуємо, де ти, Бог? Чому ти не рятуєш? Чому дозволяєш цьому статися? І це чесні питання. І якщо ти їх ставиш, значить ти жива, значить у тобі є відчуття справедливості. Але іноді ми дивимось на світ тільки з глибини власного болю, з глибини власної обмеженості. Ми бачимо лише фрагмент, один момент, одну дію і не бачимо всієї картини. Бог не караючий, Він люблячий. Ми всі Його діти. І коли одна дитина кривдить іншу, Він не покидає жодну з них. Бо любов – це не про вибір, вона про присутність. Ця медитація не про відповіді, вона про слухання. Це запрошення згадати, що ти не сама, що Бог не десь далеко у хмарах, Він у тобі. І сьогодні ти не просто поговориш з ним, ти дозволиш йому говорити через тебе. Не з позиції сили, а з позиції люблячого погляду. Не з позиції чому, а з позиції для чого. Зараз ти входиш у простір, де нічого не треба розуміти, лише бути. Відчуй, ти вдома і ти почута завжди. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, теплий видих. Уявляй, як сонце вже сідає, небо ніжно тоне в золотаво-рожевих відтінках. Навколо тебе ліс.
М'яке світло сумерків пробивається крізь гілки. Ти йдеш вперед і відчуваєш теплий вітерець. Він торкається твого обличчя, ковзає по шкірі рук, легкий, живий, як дотик ніжної присутності. Дерева навколо шелестять листям. Їх крони розмовляють одна з одною спокійно, врівноважено. Квіти, вони скрізь, яскраві, дикі, ароматні. Природа тут щедра, щира, безстрашна у своїй красі. Пташиний спів навколо тебе звучить, ніби симфонія світанку, хоча зараз вечір. Ти йдеш по протоптаній лісовій дорозі. Вона знайома, наче ти вже колись тут була. І ось попереду з'являється невелика дерев'яна будівля. Теплий, старий, але дуже живий будиночок серед дерев, як серце лісу. Ти знаєш, що сьогодні тут відбудеться зустріч. Зустріч, на яку ти чекала усе життя. Сьогодні ти поговориш з Богом. Ти зможеш задати йому все, що тебе хвилює, усе, що болить, усе, чого ти не розумієш, чого шукаєш. Бог сьогодні тут, щоб слухати тебе. Сконцентруйся зараз. Що би ти хотіла у нього запитати? Ти підходиш ближче, відчиняєш двері. Усередині тепло, горить камін, м'яке бурштинове світло танцює на дерев'яних стінах. На полицях книги, на столі чашка з чаєм. У повітрі аромат кориці, диму і меду. Це місце не просто дім, це простір довіри.
Ти сідаєш у зручне крісло біля вікна і дивишся. Там за вікном усе ще гойдаються дерева, золотий день повільно відходить у вечір. Ти вдихаєш і видихаєш. Ти закриваєш очі і чекаєш. Чекаєш на нього, на зустріч. Уяви Бога так, як ти його відчуваєш. Це не має бути образ зі священних книг, це може бути світло, а може присутність, що обіймає. Можливо, він схожий на мудрого друга, а можливо, на саму тебе. Якщо тобі складно формулювати свої питання, ти можеш просто запитати, чому це сталося в моєму житті? Або для чого мені був даний цей досвід? Чому мені так боляче? Що я не можу зараз побачити? Але якщо тобі хочеться просто побути поруч з ним, дозволь собі і це, без будь-яких питань. І ось ти чуєш голос.
Я тут. Я з тобою. Я слухаю тебе.
І зараз я залишу тебе на кілька хвилин. Запитай, слухай, довірся. Відповіді вже в тобі. Просто дозволь їм звучати. Зараз час для твоєї особистої розмови.
І я сподіваюся, ти почула те, що було важливо. І навіть якщо відповідь не прийшла словами, вона вже всередині тебе. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Просто розслабся. Бо зараз Бог хоче сказати тобі ще кілька слів.
Дитина моя, я завжди поруч із тобою. Навіть тоді, коли тобі здається, що ти сама. Коли навколо темно, коли боляче, коли ти втрачаєш надію, я тут. Я ніколи не залишаю тебе. Ти сама обираєш свій шлях, але якщо тобі потрібна допомога, звернись до мене. Я дам тобі знак, я пошепчу через серце, я торкнуся через випадкову фразу, людину, пісню. Я завжди тебе чую. Я тримаю тебе за руку, коли ти засинаєш. Я збираю твої сльози, коли ти плачеш. Я радію з тобою, коли ти смієшся. І я плачу з тобою, коли тобі боляче. Повір, уся планета відгукується на твій біль. Я ніколи не відмовлюсь від тебе. Ніколи. Навіть коли ти відвертаєшся від мене. Я продовжую любити тебе. Завжди. Звертайся до мене. Я завжди готовий допомогти, бо ти моя. І я з тобою. Завжди.
А зараз повернись із цієї подорожі м'яко. Я буду рахувати від 1 до 5, і на рахунок 5 ти відкриєш очі. 1. Зроби глибокий вдих і повільний видих. 2. Ворухни пальцями рук і ніг. 3. Відчуй своє тіло, як воно лежить або сидить. Ти тут, у безпеці. 4. Зроби ще один вдих і з видихом відпусти все, що більше не потрібно. 5. Відкрий очі. Іди в цей день і знай, тебе чують, тебе оберігають, тебе завжди люблять.